Погодинні відключення електроенергії впливають на роботу підприємств та міських служб по всій Україні. Чи доступні важливі послуги у Прилуках під час відключень світла, дізнаємося сьогодні. Спершу аналізуємо роботу закладів медицини. Спілкуємося із Людмилою Слободенюк, директоркою міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Електронні направлення видаються, хоч є електроенергія в місті, хоч немає, на якій розташована будівлі нашої, нашого закладу. Електронні направлення видаються. Можемо забезпечувати генераторами. Якщо три годинки чи дві годинки, то можна і пізніше створити електронне направлення, можна видати в паперовому вигляді, і це передбачено постановою Кабінету міністрів. Лікарі працюють, ми вже до цього ж звикли, населення, я так думаю, теж звикли, прийоми не відміняються, прийоми відбуваються згідно штатного, в штатному режимі, згідно графіків лікарі приймають. Заклад працює і медична допомога первинна надається в повному обсязі.
Продовжує працювати і головний заклад охорони здоров'я міста – Прилуцька центральна міська лікарня.
Під час планових та аварійних відключень ка ен пе Пе Це Ем Ел працює в штатному режимі, оскільки як об'єкт критичний вона не підлягає знеструмленню. У випадку повного блекауту заклад діє в межах, які визначені наказом Управління охорони здоров'я Чернігівської області, що в свою чергу запроваджує обмежувальні заходи щодо надання виключно планової медичної допомоги. Пацієнтам не варто хвилюватися, оскільки при необхідності надання екстреної медичної допомоги вони мають звертатися у приймальне відділення, відділення екстреної медичної допомоги, де буде надана можливість пройти все необхідне обстеження чи отримати необхідні консультації. Те саме стосується госпіталізації. Звернення на відділення екстреної медичної допомоги і персонал закладу допоможе визначитися з маршрутом пацієнта.
Також важлива можливість отримати необхідні довідки. Чимало таких сервісів надає Центр надання адміністративних послуг. В установі світло вимикають за чергою п'ять один. Тож як ЦНАП працює під час відключень?
У періоди відключення електроенергії управління адміністративних послуг здійснює прийом громадян, незважаючи на відключення, оскільки ми забезпечені альтернативним джерелом живлення – генератором. Здебільшого послуги доступні, недоступні лише паспортні послуги, тому що паспортна станція має дуже велику потужність і ми не зможемо забезпечити безперебійну роботу всіх адміністраторів і паспортної станції.
Звернутися за відповідними послугами можна і до Прилуцької філії обласного центру зайнятості.
Ми взагалі працюємо без змін графіку, незалежно від вимкнення світла. Чітко з восьмої до п'яти є світло, нема світла, це не проблема клієнтів, це проблема наша.
Чимало соціальних послуг наразі надають у пенсійному фонді. Відділ обслуговування громадян, що діє у Прилуках, також приймає містян під час відключень світла.
Під час відключення електричної енергії у нас наявний генератор. Ми працюємо <clears throat> при генераторі. До сімнадцятої години генератор увімкнений. Прийом ведемо без перерви.
Наразі доступні всі послуги, працюємо в штатному режимі, всі послуги, які надавалися раніше, без виключень ми надаємо під час відключення електричної енергії.
Послуги для водіїв надають у сервісному центрі М В С. Телефоном дізнаємося, як працює і ця установа.
Сервісний центр сімдесят чотири сорок два не зупиняє свою діяльність під час відключень електропостачання. Ми забезпечені генератором і тому ми продовжуємо свою роботу відповідно до нашого графіку. Ми реєструємо транспортні засоби, ми приймаємо практичні та теоретичні іспити. Всі послуги надаються у повному обсязі. Призупиняється діяльність тільки у разі повітряної тривоги.